Сьогодні ми проведемо опитування молоді щодо виборів, що вони про них думають та чи потрібно їх проводити у сьогоднішній час. Чому участь у виборах є важливою для молоді і як ваш голос може вплинути на майбутнє держави?
Я вважаю, що молодь це є майбутнє нашої країни і е, потрібно голосувати для розвитку своєї держави.
Молодь це є майбутнє країни, і кожен має проголосувати за любих кандидатів.
Е, Ну, дивіться, вибори для молоді є важливі чисто через те, що ми майбутнє країни, і ми маємо вибирати, хто нам буде в подальшому керувати.
Наступне питання, як ви гадаєте, чи потрібно йти на вибори, якщо не знаєте за кого голосувати?
Е, так, потрібно, але принаймні перед тим хоча б прочитати якусь інформацію про кандидатів.
Думаю, що та, але варто ознайомитись з даною кандидатурою, щоб знати.
Е, на мою думку, ні. Обґрунтовувати не буду.
Так, е, треба в будь-якому разі розібратися в цьому питанні, бо це важливо для кожного українця і неодмінно вплине на нас.
І останнє питання, чи потрібно проводити виборчий процес в Україні під час проведення бойових дій?
Е, я вважаю, що так, демократія має бути присутня.
Е, на мою думку, ні. Е, плюс це підкріплюється Конституцією, так що це все.
Думаю, так, бо треба рухатись далі, а не жити в застарілих рамках.
Ну, таке складне питання. Я навіть не знаю. Нехай вже дядечки постарше розбираються з цим. Хоча, мені здається, варто провести, щось там Трамп не годує Зеленським, щось там мутять.